Кому сподобається, пишемо в коментарях «беру» і замовляємо ось такі ось тепленькі, кучеряві фліски, штанці. Є на манжетиках, є завужені донизу. Передивляємося лот номер 3. Хто вже бажає придбати, можете писати в коментарях «беру». Вже третій мішечок сьогодні показали. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за нашими оглядами, робимо замовлення, замовляємо не лише із відеоогляду, замовляємо без огляду, запечатані, не розпаковані лоти. І так, ось у нас на огляді позиція під кодом 40153. Штанці флісові, міксовані. От дивіться, які чудові, хороші йдуть розміри. І середні, і великі. Є темненькі, однотонні модельки. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією та вже робимо замовлення. Забираємо ось цей лот номер 3, штани флісові під кодом 40153. Кому сподобався саме цей мішечок, пишемо «беру» в коментарях і сьогодні ж відправка. І так, друзі, гляньте, які чудові, хороші йдуть розміри в цьому лоті. Хороший стан речей, рекомендуємо замовляти. Замовляємо просто зараз. Ціна такого мішечка 2955 гривень. За 20 кілограмів 2955 гривень. Це вже третій мішечок. Забираємо всі три. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією. Зараз у нас був огляд трьох мішечків. Позиція під кодом 40153. Так, сукні скоро будемо показувати, мають бути, а зараз буде у нас вже наступна позиція. Штани флісові я показав, відзняв. Ночнушечки сьогодні ще не будемо показувати, нічний одяг ще не доїхав, очікуємо вже найближчим часом. Має бути. Вже дуже скоро мають бути і нічні сорочечки, і постільна білизна. Дякую за лайки, дякую, друзі, за підтримку ефіру. Робимо замовлення, забираємо ось такі штанці флісові під кодом 40153. Вартість мішечка по курсу на сьогоднішній день 2955 гривень. І так, хто бажає штани флісові, замовляємо флісові штанці. Три мішечки.